Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один цікавий і захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Цього року так співпало, що моєї свекрухи день народження співпав із святкуванням Дня матері. На кожний її день народження ми збираємося за святковим столом у них вдома. Останні кілька років ми з чоловіком даруємо їй дорогі подарунки, оскільки можемо собі це дозволити. А на День матері ми зазвичай їздили до моїх батьків. Завжди це були вихідні один за одними. Лише цього року співпало. Моя сестра якраз народила донечку першого травня, тож ми вирішили поїхати її привітати із цим святом також. Ми вже були зібрані, проте в останній момент все йшло не так, і ми залишилися вдома, про що я дуже шкодую. Хоча минуло вже більше шести місяців, та я все ніяк не можу змиритися із тим, що відбулося того дня. Ми пішли таки на день народження до свекрухи. Подарунок ми вибрали за кілька місяців до святкування. Ми з чоловіком порадилися і вирішили придбати робота-пилососа. Взяли одного з найдорожчих і від найнадійніших виробників. І нам ще пощастило, бо ми натрапили на хорошу знижку у період новорічних свят. Так як моя сестра була повинна народити у цей період, то ми вдома вирішили, що цього року навідаємося до них в гості і до моїх батьків заодно. Попередньо ми домовилися, що приїдемо у другу неділю травня на День матері, щоб і сестру привітати, і мою маму. Ми накупили подарунків і сестрі, і малечі, і моїй мамі, і навіть свекрусі окремо до Дня матері. Зранку у цей день зателефонувала моя мама та попросила нас не приїжджати, оскільки моя сестра з дитиною потрапили вночі до лікарні через жовтянку і нас тому ніхто не зможе прийняти в гості. Звісно ж, ми з чоловіком поставилися до цієї ситуації з розумінням, тому зателефонували до свекрухи і сказали, що ми залишаємося у місті на її день народження. Знали б ви, скільки разів я пошкодувала, що ми туди пішли. Це було перше день народження свекрухи за останні десять років, коли її донька вирішила приїхати до них в гості. Вони живуть у іншій країні і сюди майже не приїжджають останні кілька років. Мама чоловіка світилася останні тижні від щастя та раділа приїзду гостей. Все б нічого, якби мене це не зачепило заживе. Коли ми сиділи за святковим столом та вітали свекруху, вона в один момент демонстративно піднялася, поцілувала свою доньку, подякувала за онука, привітала її з Днем матері та подарувала їй золоту прикрасу. А я народила її сину, своєму чоловікові трьох синів. Я також мати, а мені і шоколадки свекруха не подарувала. Ох, і образило мене це. Пізніше свекруха сказала, що мені вона нічого не придбала до Дня матері, бо я вирішила його святкувати у своєї мами і попросила не ображатися. Я кивнула головою на знак згоди та все ж таки продовжувала ображатися. Вдома я запитала чоловіка, чому вона так вчинила. Адже свекруха могла привітати свою доньку не при всіх, а до того, як гості прийшли або вже після застілля. Але ж ні, це було зроблено, щоб мені помститися за те, що ми вирішили не йти на її день народження цього року. До речі, сестра чоловіка вирішила приїхати зі своєю сім'єю ще й на новорічні свята цього року. А я от шукаю будь-яку можливість, щоб поїхати з чоловіком з міста на всі свята, а то не знати, чого очікувати від моєї свекрухи цього разу. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої героїні? Що б ви зробили у такій ситуації? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.